Президент Зеленський заявив, що його головний, так би мовити, помічник Єрмак, він всього лиш ефективний менеджер, і робить він все те, що каже йому сам Зеленський робити. Ну і тут пішли е, вже насмішки, обговорення, що ого, знаємо, ми знаємо, ми, мовляв, е, насправді Єрмак все вирішує, а Зеленський при ньому ніхто. А по-моєму, гумор якраз в тому, що тут, саме тут, Зеленський сказав правду. Все, що твориться в нашій країні за останні п'ять років, це його творіння, творіння його рук, творіння його інтелекту. Все, що сталося з нашою країною, все, що сталося з нами, з українцями, це все результат діяння самого Володимира Зеленського на президентському посту. Я повністю з ним згоден і готовий е, відстоювати цю точку зору у будь-якій дискусії. Ніякий Єрмак нічого не вирішує. Приберіть цього Єрмака, завтра появиться інший Єрмак. І політика держави не зміниться. Абсолютно не зміниться. Був Богдан, говорили, що Богдан там все рішає. Потім появився Єрмак, почали говорити, що Єрмак все рішає. Да ніфіга. Рішає той, хто призначає і Богдана, і Єрмака. Вся відповідальність на Зеленському. От ви вибрали собі президента, ну, маєте те, що маєте, їжте очі, які бачили, що вибирали, хоч повилазьте. Ніяка зміна Єрмака на когось іншого нічого абсолютно не вирішить. Ну, тому що, по-перше, він, якщо призначатиме замість Єрмака когось, то призначить точно такого ж самого Єрмака, іншого він не призначить. Ну, а по-друге, він, в принципі, когось іншого і призначити не може. Так що повністю е, правду сказав. Ну, мабуть, вперше, що я пам'ятаю, коли я повністю довіряю тому, що сказав президент Зеленський. Що він керує, а не Єрмак.